Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось так ці діти долають 10 кілометрів щодня, аби дістатися до науки. Батьки не раз просили чиновників, аби їм виділили шкільний автобус. У відповідь приходять їм лише пусті відписки. Жителі села Стінка звернулися до народного контролю, аби отримати хоч якусь допомогу.
Ігор вчиться у п'ятому класі. Щоб дістатися до школи, з дому виходить 7:30 ранку.
Далека відстань попри цвинтар ходити. Кожен день виходимо, ще темно.
Годину-півтора і хлопець вже на науці.
Без 15 восьми вони повинні вже бути в дорозі. Дитина має кілограм 13 сумка. Бачила, яка у мене дитина. Воно тягне 5 кілометрів почти оту дорогу, чи зима, чи літо.
Ігор живе на хуторі селище. Разом з ним 5 кілометрів до школи у селі Стінка ходять ще півсотні діток. Ще 150 першачків та дошкільнят йдуть пішки 3 кілометри з віддалених вулиць.
Діти втомлюються, приходять, ви знаєте, що до навчання явно вони не мають вже охоти, тому що втомлені прийшли, мокрі, холодні і хочуть відпочити.
Батьки вже не раз зверталися до чиновників, навіть їздили до Києва в Міністерство освіти та науки. Проте відповідь одна.
Нехай діти ще почекають, почекають, а скільки діти будуть чекати? Чекайте, потерпіть.
Шкільний автобус у селі був. 1,5 роки тому його забрали.
Як почалося АТО, забрали його на АТО і пообіцяли нам, що дадуть другий, ну, і більший нам потрібно, і кращий, але до цього часу немає нічого.
Місцеві жителі розповідають, їхнє село найбільше у районі. До школи ходять понад 800 діток. В районі було 8 шкільних автобусів. На запитання журналіста, як так вийшло, що віддали автобус найбільшого села, де 200 дітей потребують довозу, чиновник тільки розвів руками.
А нас ніхто не питав. Воєнкомат дав наряд на утримання автобуса. Ми пригнали два автобуси, вони собі вибрали, які захотіли, те й забрали.
Закупити новий автобус для стінківських дітей мали б ще минулого року, проте тендер не відбувся. Разом з громадою села та хутора народний контроль вирушив до обласних чиновників. Там пообіцяли, школярі транспорт отримують до кінця навчального року.
Ми будемо намагатися зробити все, аби цей автобус якнайшвидше був у Стінківській загальноосвітній школі. Шкільний автобус ми зможемо придбати. Це можна зробити упродовж кількох місяців.
Журналісти народного контролю простежать, чи отримає село Стінка шкільний автобус. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.